Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам, як кожен із вас може отримати безкоштовно тисячу гривень за прості дії. Просто потрібно повторити те, що я покажу, і кожен з вас може отримати безкоштовну тисячу гривень. Ось, перед цим хочу попросити просто підписатись на цей YouTube канал, тому що тут дуже багато різних схожих способів заробітку, де можна отримати якийсь бонус, де ще там щось. Тому підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі всіх актуальних способів, які працюють в даний момент. Тому давайте, коротше, вже по факту я вам все швидко покажу. Дивіться, переходимо в мій Telegram-канал, посилання в описі під цим відео. Туди я додаю всі актуальні способи, які працюють в даний момент, можете також підписатись. І ось переходимо в закріплений допис і шукаємо одинадцятий спосіб, ось Bybit. Переходимо і бачимо детальну інструкцію з картинками. Тобто повторити буде дуже просто, тут все детально показано. Давайте я зараз детально вам просто покажу, щоб кожен зрозумів. Окрім двадцяти доларів, ви також зможете отримати ще більше. Зараз все поясню. Що взагалі потрібно зробити? Потрібно просто зробити криптокарту від біржі Bybit. Дивіться, переходимо по цьому посиланню і далі натискаємо «Отримати картку». Далі вам потрібно авторизуватися на біржі Bybit, якщо у вас є аккаунт. Якщо немає, то просто реєструємось. Це теж дуже швидко, там потрібно зареєструватися і підтвердити особу. Тобто це буквально декілька хвилин, кожен розбереться. Після того, як ви зареєструвалися, аккаунт у вас є, далі переходимо по цьому посиланню, натискаємо «Отримати карту», ось сюди, і далі вам потрібно просто виконати чотири кроки. Потрібно пройти верифікацію, підтвердити, що ви реальна людина, натискаємо сюди, вибираємо, як саме ми хочемо пройти перевірку, там паспорт або посвідчення, там, ну, кому що зручно, я паспорт обирав. Далі додаємо паспорт, чекаємо приблизно до п'яти хвилин, вам підтверджують верифікацію, ну і в принципі перший крок все. Після того, як вам особу підтвердили, натискаємо далі, потрібно тут заповнити на другому кроці дані, вказати місце проживання, можете вказувати нереальні, але я ну, рекомендую вказувати реальні, тому що якщо ви там захочете потім замовити карту собі реально там на адресу, то краще реальні дані вказувати. Тут немає нічого такого, тому вказуйте свої дані просто. Далі, третій крок, потрібно відповісти на питання. Можете просто так же само відповісти, як на скріншоті. Тобто це, в принципі, ні на що не вплине. Ось, натискаємо далі. І четвертий крок, тут просто свою почту електронну додаємо і вводимо код. Ось цей код потрібно ввести обов'язково, друзі, щоб вам прийшов бонус за створення цієї карти, потрібно обов'язково цей код додати. Далі у вас з'явиться карта Bybit. Для того, щоб отримати бонус, вам потрібно далі поповнити баланс біржі Bybit. Як це зробити правильно? Дивіться, натискаємо не на внесення коштів, а саме внизу. Ось натискаємо на активи і обираємо аккаунт фінансування. Просто натискаємо сюди.
Е, далі натискаємо поповнення і просто обираємо, як поповнити баланс Bybit. Тобто можна просто купити за гривні, там потрібно просто з, з Монобанку, з Приватбанку оплатити там чотири з чимось тисячі гривень, це вийде приблизно сто з чимось доларів. Тобто вам потрібно поповнити свій баланс на сто з чимось доларів. Це теж дуже просто. Ви спитаєте, навіщо поповнювати баланс? Ну, тому що, друзі, тут така умова. Дивіться, після того, як ви створили карту, вам потрібно з цієї карти оплатити, е, зробити покупку мінімум на сто доларів. Це не обов'язково зробити прямо за один платіж. Просто після того, як ви витратите з цієї карти сто доларів, вам прийдуть двадцять доларів бонусів. Тому після того, як ви карту зробите, просто поповнюєте аккаунт фінансування. Рекомендую це зробити приблизно там на сто п'ять доларів, щоб точно виконати умови. умови. Далі просто цю карту додаєте собі в телефон, щоб розплачуватися Apple Pay, ну або можете на сайті десь додати і оплатити. І просто там ходите в магазин, сплачуєте покупки цією картою, і після того, як ви зробите оплату на загальну суму там сто доларів, вам прийдуть бонуси на баланс. Ось, які ви теж зможете без проблем вивести. Е, також, друзі, дивіться, я на початку казав, що ви зможете отримати тисячу гривень. Дивіться, як це зробити. Е, тут також будуть, буде ось така надпис. Зараз на скріншоті десять відсотків, зараз там акція інша є. Ось там, де карта, е, натискаємо, і вам потрібно просто буде зареєструватися на цій сторінці в акції. І там зараз проходить така акція, що якщо ви платите цією картою, за кожні десять доларів ви отримуєте якісь призи, там якусь там криптовалюту, якісь там долари і так далі. Вони тут, в принципі, дуже часто проходять, тому зверніть увагу, просто реєструємося ще в цій акції і далі просто йдемо і платимо цією картою будь-що в магазині. Також можу дати пораду, як можна швидко виконати ці умови без якихось там сильних затрат. Можете просто знайти якусь людину, якій потрібно щось купити, і просто сплатіть її покупку своєю картою, а вона вам дасть якби налічку, скажімо так. Ось, і ви просто без жодних вкладень зможете витратити з карти сто доларів. Тобто способів тут реально дуже багато. Я бачив навіть люди, що сплачували якісь покупки, а потім зробили повернення і умови таким чином виконували. Тобто без вкладень теж можна виконати ці умови, ну або просто кожен з вас постійно щось купує, просто після того, як сто доларів витратите, вам прийде бонус. І це потрібно зробити в перший місяць після того, як ви створили карту. Тому що акція діє тільки місяць, актуальна, після того, як ви зробили карту. Такі умови, як бачите, вони доволі прості. Робимо карту, поповнюємо баланс на мінімум сто доларів. Ну і далі просто цією картою розплачуємось десь в магазині або будь-де. І після того, як сто доларів оплат набираємо, загальну суму, вам приходить на баланс ще двадцять доларів. А якщо реєструємося ще паралельно тут і в акціях різних, то ще будуть бонуси плюс. В подальшому ви можете так само запрошувати друзів і за кожного отримувати по двадцять доларів. Просто потрібно буде натиснути на реферал, натиснути на ось цю кнопку, і у вас з'явиться посилання. Так само можете давати це посилання своїм друзям, і вони будуть отримувати бонуси. Детальна покрокова ця інструкція є у мене в Telegram-каналі, посилання в описі профілю, просто перейдіть, подивіться, там з картинками все зрозуміло, нічого важкого в цьому в принципі немає. Також там дуже багато різних інших актуальних способів, де ви теж зможете отримати якісь бонуси, якісь гривні за просту реєстрацію, за прості дії. Не забуваємо підписуватись, ну і всі посилання будуть в описі.